У п'ятницю, 25 липня, поблизу Лос-Анджелеса сталася небезпечна ситуація. Пасажирський літак авіакомпанії Southwest Airlines змушений був різко змінити висоту. Це трапилося через те, що на його шляху раптово з'явився винищувач. У кабіні літака спрацювали тривожні сигнали. Пілоти почали робити екстрені маневри, щоб уникнути зіткнення. Літак рейсу 1496 летів з Бурбанка до Лас-Вегаса. Через 6 хвилин після зльоту перед ним на дуже малій відстані пролетів приватний військовий літак. Відстань була менше 3 кілометрів. Один із пасажирів на ім'я Стів Уласевич відчув невелике падіння, як при турбулентності. Потім літак почав стрімко знижуватись. У салоні почалася паніка. Люди кричали, думаючи, що літак падає. Екіпаж пояснив, що різко маневрували, щоб уникнути зіткнення. Представники Southwest підтвердили, що пілоти отримали два сигнали про небезпеку. Вони піднімали та знижували літак. Зараз компанія разом із Федеральною авіаційною адміністрацією з'ясовує деталі інциденту. Винищувач летів із Техасу до Каліфорнії. Федеральна авіаційна адміністрація розслідує, чому літаки опинилися так близько один до одного. За даними Flight Radar 24, пасажирський літак спочатку знизився на 475 футів, потім піднявся на 600 футів за хвилину, винищувач піднявся на 100 футів за кілька секунд. Двох бортпровідників поранило, але пасажири не постраждали. Літак продовжив рейс і приземлився у Лас-Вегасі раніше запланованого часу.